З Литви після реабілітації повернулися перші родини, які пережили окупацію. Це дві сім'ї з дітьми. Торік їх вдалося вивезти з окупованої частини Херсонщини. Спочатку вони проходили відновлення в Україні, а місяць тому в рамках президентської програми вирушили до Литви. Там отримали фізичну та психосоціальну допомогу. Реабілітація дітей відбувалася у спеціалізованому центрі під наглядом фахівців, що працюють саме з особами, які пережили військову травму. Офіційний Вільнюс домовився із Києвом приймати на реабілітацію українських дітей, які пережили окупацію або були незаконно вивезені до Росії, а потім повернуті до України.
Діткам дуже все сподобалося. До нас ставились дуже добре, піклувалися, надавали всю необхідну нам допомогу, і медицинську, медичну допомогу, і також дозвілля влаштовували. Лікування, перезавантаження – це дуже добре позначилось на нашому здоров'ї психологічному. Продовжуємо жити, будуємо плани на майбутнє.
Литовська Республіка, вона є першою країною, яка визначила і дозволила проводити медичну реабілітацію для дітей, повернутих з депортації, саме на їх території. Загалом Литва буде приймати п'ятнадцять дітей кожного місяця протягом наступного року, для того, щоб вони проходили медичну реабілітацію, оздоровлення і також мали змогу культурно дізнатись більше про саму Литовську Республіку.